Обласна рада провела третю позачергову сесію, на якій розглянули понад 50 питань. Втім, свою роботу депутати були змушені розпочати з вирішення проблем боргів по зарплатах та стипендіях в профтехосвіті. Працівники та студенти п'яти училищ з Ковеля, Нововолинська та Володимира 2 місяці не отримували заробленого. Відчай змусив людей пікетувати обласну раду. Історію питання депутатам пояснює головний фінансист Волині Ігор Никитюк. Він нагадує, що в цьому році держава сказала фінансувати ПТУ з місцевих бюджетів. Обласний бюджет фінансує заклади, які знаходяться в райцентрах. Таких ПТУ є 11, і проблем з захищеними видатками там немає. Міста ж обласного значення повинні фінансувати училища зі своїх бюджетів, включивши їх до своєї мережі. Так поступив Луцьк. Інші – ні. Можливо, в містах обласного значення очікують, що ситуація зміниться, адже Верховна Рада проголосувала за зміни до державного бюджету, яким передбачила, що ПТУ в містах обласного значення будуть на утриманні обласної казни, а та отримуватиме відповідні стабілізаційні кошти від держави. Втім, президент досі не підписав закону. В область не надійшла і стабілізаційна дотація в сумі 14,8 мільйонів гривень для профтехосвіти, бо знову ж таки кабмінівська постанова не погоджена бюджетним комітетом Верховної Ради. Тобто станом на зараз ПТУ повинні фінансувати міста, і кошти вони для цього мають.
Станом на 1.01 відповідних бюджетів були значні вільні залишки, тобто ті кошти, які можна було б направити хоча б на часткове фінансування цих училищ.
Децентралізація привела до того, що в міста пішли гроші, в села, які знаходяться на кордоні, де стоять заправки і ларьки, пішли гроші, а в обласний бюджет гроші не пішли. Ми сьогодні будемо і думаємо, як поділити одну гривню на 100 чоловік. Ковель сьогодні, міський голова, відмовляється брати Ковельську залізничну лікарню. 250 чоловік працюючих, прекрасний колектив. Це теж обласний бюджет має на себе брати. Профтехучилище, це теж обласний бюджет має на себе брати. А мер міста може тільки ділити ділянки і красти з бюджету. Все, це все повноваження мера міста.
Голова обласної ради обурюється і реакцією правоохоронців на бездіяльність міських голів стосовно питань профтехосвіти.
Коли люди поїхали сюди і написали заяви за свій рахунок про відсутність на робочому місці, вже міська прокуратура зайнялася тими людьми, а не керівниками міст, які мають фінансувати і виплачувати зарплати цим людям, згідно закону України.
Пізніше прокурор області скаже, що є й реакція правоохоронців.
По всім трьом районам, це Володимир-Волинський, Нововолинськ і Ковель, зареєстровані кримінальні провадження і триває досудове розслідування І в ході розслідування буде вже визначено межу відповідальності міських голів та відповідних міських рад у цьому питанні.
До слова, жодного голови з міст обласного значення на сесії не було, хоча на кожне засідання вони запрошуються. Тим часом представники профтехосвіти вигукували емоційні заяви. Депутатам не залишається нічого іншого, як гасити пожежу. Ігоря Никитюка відправляють готувати проект рішення про виділення субвенцій містам на виплати зарплат. Згодом до сесійного залу таки заходять представники мерій. Заступник Нововолинського міського голови хоче переконати депутатів, що за містами гріха немає, бо вони прийняли свої бюджети раніше за державний і коштів на ПТУ не заклали.
2016 рік передбачав, по-перше, він був прийнятий після того, як був прийнятий бюджет міста, бо він був прийнятий до 25 грудня, а бюджет державний був прийнятий після нього. І в міському бюджеті не було передбачено тих коштів, оскільки,
Давайте я вам спрощу завдання. В обласному бюджеті сьогодні теж він прийнятий і не передбачено коштів на фінансування ПТУ. Як буде вирішуватись питання?
я зрозумів, але на даний час в нас, щоб фінансувати два училища, необхідно мати 24 мільйони, яких в міському бюджеті немає.
Давайте.
Це по-перше.
Зі слів заступника мера, є й інші причини не приймати ПТУ в мережу для фінансування з міського бюджету.
Одне з училищ Кабінет міністрів мав передати нам майно з державної власності в комунальну власність. Ми не можемо з міського бюджету фінансувати те, що нам не належить.
Інформація абсолютно не розчулила голову обласної ради. Він нагадав представникам міст, що ПТУ знаходяться на їхніх територіях, а тому ігнорувати проблему вони не мають морального права, як і повністю перекидати її на обласний бюджет.
Ви передайте на обласну раду право розпоряджатися землею на території Нововолинська, бюджетом Нововолинська на капітальні витрати, і ми будемо утримувати ці всі професійно-технічні училища. Ви хочете там заробляти, а обласний бюджет навантажувати?
Але щоб погасити заборгованість по зарплатах за 2 місяці 2016 року, навантаження на себе взяла таки обласна казна. Депутати проголосували за те, щоб виділити відповідну субвенцію містам в загальній сумі майже 7 мільйонів гривень. Але щоб виплатити зарплати, міста повинні зібрати позачергові сесії та долучити ПТУ до мережі свого фінансування.
Відповідальність лягає на вас, на керівництво Нововолинськом, Володимир-Волинськом і Ковелем. Якщо на наступному тижні ви не збираєте позачергові сесії і не приймаєте в мережу, і не перерозподіляєте відповідно субвенції, які ми вам надаємо, піднімається питання про голосування про недовіру керівникам цих міст, яке підтримано всіма політичними силами. Хочу знов це зазначити.
Голова обласної ради Ігор Палиця закликає обласну державну адміністрацію внести в облраду проект рішення про зміни до обласного бюджету, який передбачає розподіл вільних залишків. Вони були затверджені Мінфіном ще в другій половині лютого в сумі понад 67 мільйонів гривень. Директор департаменту фінансів Ігор Никитюк каже, що виконавчій владі очікують на регіональні програми, які має затвердити обласна рада, з тим, щоб знати обсяги їх фінансування. Для Палиці цей аргумент непереконливий.
Ви нас тримаєте в заручниках, щоб ми прийняли програми ваші, ми не будемо приймати ваші програми. Ви сюди дайте гроші, ми самі всі депутати розподілимо ці гроші без обласної адміністрації.
Депутати Волинської обласної ради звернулися до президента України та Верховної Ради з вимогою негайно виробити стратегію порятунку незаконно ув'язненої української льотчиці народного депутата України Надії Савченко, над якою кремлівська влада влаштувала справжнє судилище.
Переконані, треба активніше і наполегливіше використовувати засоби дипломатичного тиску на кремлівську владу, застосувати персональні санкції до президента Росії Володимира Путіна і тих російських чиновників, хто особисто причетний до політичного переслідування громадян України.
Звернення знайшло одностайну підтримку депутатів обласної ради від усіх політичних фракцій.
За 47 рішення прийнято.
Обласна рада прийняла звернення до центральної влади щодо внесення змін до чинного законодавства України в галузі надрокористування. Пропонується внести зміни до порядку надання спеціальних дозволів на користування надрами в частині встановлення Державною службою геології та надр України строку для надання обласною чи районною радами погоджень на отримання суб'єктами підприємницької діяльності спеціальних дозволів. До слова, на позачергову сесію виносилось аж 6 проєктів рішень про надання таких погоджень.
Практично сьогодні наша Волинська обласна рада поставлена позицію заручника. І нам виставлений ультиматум. Якщо ви не зберетеся сьогодні, якщо ви не проголосуєте за вирішення цих питань, то ми будемо змушені вирішувати їх самі. Чекайте, а де ж тоді місцеве самоврядування, а де ж голос громади у вирішенні цих питань?
Для погодження на користування надрами претендували ПАТ «Укргазвидобування», ДЗОВ ТПП, Товариство «Перша Волинська старательська артіль», Товариство «Тера Еколен С» та Товариство «Волинські торфи». В полі зору підприємств – бурштин та газ. Пропозиція профільної комісії – відхилити усі клопотання.
Підприємство знаходиться во Львові, головна контора знаходиться в Києві, і ми знаємо по локачам, що було по локачам у нас по газу. Якщо підприємство зареєструється хоча б в Волинській області, це податки, то є якась предмет розговору. А так нету, мы ни денег не увидим, ни помощи не увидим. Это державне підприємство.
Інше бачення має фракція «Самопоміч». Вона за те, щоб відхилити клопотання, які стосуються бурштину, але дати зелене світло ПАТ «Укргазвидобування».
Так як на сьогоднішній день питання енергетичної безпеки в країні є надважливе і завдання Кабінету міністрів стоїть, щоб збільшувати власний видобуток газу і нафти. Тому, скажімо, моя особиста позиція і позиція нашої фракції, що все-таки державному підприємству, яке має бажання на території Волині видобувати природній ресурс, газ чи нафту загальнодержавного значення, погодити в надання дозволу, щоб вони могли виготовити ліцензії.
Справа в тому, що ця фірма державна вона, але вона вже працює багато років на території Волинської області. І, на жаль, від цього ті люди, які Де використовується цей газ, поки що ніяких преференцій не отримали. Колись був підписаний договір між обласною державною адміністрацією, цією фірмою на соціальні речі, які повинні робитися в цьому районі. Нічого не робиться.
Мова йде не про назву, не про статус, а про принцип відношення центральної влади до нас, місцевих рад, обласних, міських. Про принцип. А те, що я вам хочу сказати, як, скажімо так, видобувник з досвідом, нікуди газ і нафта не діваються з нашої землі. Хай вони дадуть план розвитку, скільки ПДФО буде поступати, куди будуть йти податки, участь в соціально-економічному розвитку краю, району і області. А після цього ми будемо приймати рішення, чи дати державному підприємству, чи приватному, тому що різниці, повірте мені, між ними немає. Тільки в державному крадуть, а в приватному заробляють. От і вся різниця.
Після обміну думками депутати таки відхилили всі клопотання про погодження на користування надрами, а у прийнятому зверненні йдеться й про необхідність внести зміни в Кодекс України про надра та передати повноваження з надання спеціальних дозволів на користування надрами з метою геологічного вивчення та розробки корисних копалин місцевого значення обласним радам. Крім цього, пропонується скасувати Азарівську поправку до постанови Кабінету міністрів України, яка класифікує переліки корисних копалин загальнодержавного та місцевого значення, як таку, що призвела до значного скорочення кількості корисних копалин місцевого значення, а відтак зменшила вплив органів місцевої влади на прийняття рішень про їх надання. На Волині діятиме комунальне підприємство «Волиньприродресурс». Рішення про це прийняла обласна рада.
Сьогодні багато є незаконного видобутку всього на території Волинської області, включаючи від бурштину, закінчуючи піском, щебнем і іншими питаннями. Тому це підприємство бачилось як підприємство, куди буде надаватися дозвіл, ліцензія на розробку бурштину на комунальне підприємство. З'явиться якийсь інвестор на умовах державно-приватного партнерства, щоб ми отримали податки в область весь час і контролювали це все. Якщо інвестор не дотримується, тому що вчора в мене були представники комерційної якоїсь фірми з Житомирської області, які займаються видобутком бурштину в Житомирській області, які кажуть, ми зробимо і рекультивацію, і посадимо потім назад ці всі дерева, і вирішимо питання. Хорошо, і так як вони розповідають, гарно, а якщо ми їм дамо дозвіл, а вони не будуть цього робити, які в нас важелі впливу на них? Коли підприємство наше, коли ліцензія на видобуток, чого б не було, піску, бурштину, ще чогось, під контролем обласної ради, коли ми прозоро бачимо, і якщо не виконується інвестиційна угода чи угода про партнерство, ми її розриваємо, але ми нікому не даруємо те, що знаходиться в землі в нас.
Єдине, що мене от більше всього схвилювало в відміну цих двох проєктів рішень, це питання стосовно того, хто буде затверджувати статут юридичної особи.
За всіма ознаками, які ми робили в обласній раді, статут завжди є предметом обговорення Волинської обласної ради, бо це не тільки види діяльності, але це є і порядок управління юридичною особою, підзвітності керівника, наділення його певними повноваженнями на вчинення правочинів, на певну суму угод, які він має право укласти самостійно.
Той статут, який буде затверджуватись головою Волинської обласної ради, він все одно буде йти через профільну комісію. Тому ми написали в проєкті «Волиньприродресурс», що даний статут буде затверджений головою Волинської обласної ради. Але всі ці статути будуть розглядатися на комісію. І ми повинні довіряти нашим колегам, які працюють безпосередньо в комісії.
Між тим, обласна рада не підтримала рішення про створення підприємства «Бурштин Волині».
Створювати додаткове комунальне підприємство «Бурштин Волині» немає змісту, тому що питання про створення комунального підприємства «Волиньприродресурс», воно об'єднує всі надра нашої області, і тому відокремлювати бурштин як в окреме комунальне підприємство немає змісту.
Сумніви, чи потрібне області нове підприємство взагалі, були в Володимира Бондара. Причини – в обласному бюджеті потрібно передбачити кошти на поповнення статутного фонду.
Замість того, щоб поповнювати кошти бюджету, ми повинні будемо нести якісь видатки. Чи не краще було б з того переліку комунальних підприємств, особливо непрацюючих або інших по профілю, які сьогодні є, доручити, внести в їхній статут правки, і щоб ті підприємства чи те підприємство займалося питаннями там, якщо є потреба у створенні комунального підприємства по видобутку бурштину чи там по інших, скажімо так, корисних копалинах місцевого значення, то чи є потреба сьогодні витрачати кошти на створення окремого підприємства, одного чи декількох, чи було б доцільніше все-таки подивитись перелік підприємств, додати до статуту зміни і назвати його бурштин, там, екоресурс, будь-як назвати. Ну, якби це, мені здається, логічно.
У мене нема кандидатур на це підприємство, але я знаю одне: коли ми всі разом створимо таке підприємство і в Київ приїде від нас звернення, що просимо цьому підприємству надати дозвіл, тоді ми зможемо отримати цей дозвіл. І я подивлюсь, хто нам не дасть цього дозволу. А коли буде 150 приватних звернень, всі будуть думати, хто за цим стоїть, і будуть праві в цьому питанні.
Ну, логіка є.
І ми поїдемо до селян, які сьогодні знаходяться в Маневицькому районі, і пояснимо, що в цьому підприємстві буде розподіл в залежності від того, де видобуваються корисні копалини, в незалежності, чи це бурштин, чи торф, чи пісок, що 25%, як я бачу, може ми вирішимо по-іншому, має йти від прибутку на селищну раду, де знаходиться ця земля, 25% на районну раду, 50% на обласну раду. І з цих бюджетів бюджети мають розподіляти ці гроші, щоб люди відчували, що в них просто так не забирається нічого з-під землі. Я був в 99-му році з Кучмою ще тоді в Ханти-Мансійську, Ми прилетіли, там відсотків 60, напевно, українського населення, які поїхали працювати. Бог знає, де знаходиться, мінус 40, все світиться, все розбудовано. Ми питаємо, а звідки у вас це Сургутнафтогаз, звідки ці гроші? А в них, я можу помилитися, 25% від рентних платежів з центру давалися на регіон, де видобувається.
Обласна рада також підтримала звернення до центральної влади про готовність прийняти в обласну комунальну власність державне підприємство «Волиньторф». Майнова комісія розглянула звернення фірми НПП «Каскад» з приводу компенсації понесених витрат на реконструкцію майна обласної ради. Директор підприємства Андрій Коваленко пояснив депутатам, що із 1993 року, відколи вони орендують приміщення, що перебуває на балансі обласного комунального підприємства «Волиньенергософт», там було здійснено ряд дороговартісних поліпшень. Усі спроби приватизувати реконструйовані приміщення не були успішними. Відтак орендарі вирішили піти іншим шляхом.
После того, как нам третий раз отказались в приватизации, мы обратились в суд с тем, чтобы узаконить право собственности. Суд нам отказал, сказал, что вы должны обратиться еще раз по процедуре. Ну, такое сделал Соломоново решение, не вашим, не нашим. Еще раз, типа, обратитесь по процедуре, пусть вам четвертый раз еще откажут. Но при этом суд зафиксировал поліпшення, которые были сделаны. На тот момент сумма составляла 680 тысяч гривен.
Врахувавши індекс зміни вартості будівельних робіт, фірма «Каскад» сьогодні збільшує суму понесених ними витрат до 945 тисяч гривень.
Заслухавши Каскад Коваленка Андрія Вілійовича, директора комунального підприємства «Волиньенергософт».
Втім, члени профільної комісії мають інше бачення.
Вам дали, як людям, приміщення обласної комунальної власності, ви зробили проект такий, як ви хотіли, не погодили з обласною, з власником того майна, бо власником майна є обласна рада, через комісію треба було це провести. І сьогодні ви кажете, ви мені верніть гроші, тому що я там зробив то-то, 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 то-то. Зробили на здоров'я, будьте здорові, але це чужа хата, це не ваша.
Жоден з голова обласної ради чи голів комісій майно попередніх не просив вас: "Анатолій Вілійович, зробіть, будь ласка, нам ці поліпшення". Ми їх не просили вас зробити. Ви їх зробили для себе.
В договорі ви взяли приміщення в оренду, правильно?
Да.
У вас там було прописано що? Що ви можете робити поліпшення і так далі. Не було прописано. У нас всі договори, ті, що зараз прописуються, якщо ти робиш поліпшення якісь, то все залишається в комунальному підприємстві, де ти робиш поліпшення. Поліпшення не впливають на те, щоб відчужувати. За таким принципом поліпшення, потім відчуження приміщень, ми знаємо, скільки приміщень було, скажімо так, вимито з міської ради Луцька. І в області такі речі не пройдуть.
Між тим, директор «Волиньенергософту» Василь Дудко розповів членам комісії і про інший бік медалі. За його словами, ця фірма має мільйонний борг перед очолюваним ним підприємством, а також обласним бюджетом, адже упродовж останніх 9 років «Каскад» є злісним боржником орендної плати, комунальних платежів та видатків на утримання.
На сьогоднішній день виграно нами Всі три рівні судів від місцевого до вищого господарського по трьох, по крайній мірі, справах на суму в нашу користь 762,9 тисячі гривень і в користь обласної ради по платежі до бюджету ще на 43,2 тисячі гривень. Накази судові, виконавчій службі, стягнення ноль.
На це Андрій Коваленко зауважив, що вони згідні на грошову компенсацію різниці між орендними боргами та їхніми витратами на здійснення поліпшень. Власне, з цього приводу вони й зверталися до депутатів. Втім, у членів комісії визріло кардинально інше рішення.
Постійна комісія вирішила відмовити ТЗО фірма НПП «Каскад» у задоволенні клопотання щодо компенсації витрат у сумі 945 тисяч гривень, що були витрачені на реконструкцію частини нежитлового приміщення у місті Луцьку по вулиці Винниченка, 67, та є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст області і перебувають на балансі комунального підприємства «Волиньенергософт». Друге. Доручити директору комунального підприємства «Волиньенергософт» Дудку Василю Васильовичу повторно звернутися на адресу Державної виконавчої служби Луцького міського управління юстиції щодо стягнення з ТЗО фірма НПП «Каскад» заборгованості по орендній платі та заборгованості за утримання приміщення в місті Луцьку по вулиці Винниченка, 67.
За спортивними досягненнями Волинь є другою серед областей третьої групи. Про це повідомив заступник начальника відділу з питань фізкультури та спорту ОДА Ігор Дмитришин під час звіту про стан виконання у 2015 році обласної цільової програми розвитку фізкультури та спорту. Він також стверджує, що серед областей своєї категорії Волинь має непогані олімпійські показники. Цього року на ігри в Ріо-де-Жанейро мають шанс поїхати 8 наших земляків.
У нас 4 чоловіка здобули олімпійські ліцензії для збірної команди України. Це Яна Біломоїна – велоспорт, це Вандюк Рибачок – веслування і Марія Повх – веслування. І 4 чоловіка вже в нас виконали олімпійський норматив з легкої атлетики. Це Надія Боровська – спортивна ходьба, Іван Банзерук – спортивна ходьба, це Віталій Шафар – марафон біг і Ірина Климець – це легка атлетика, це метання молоту.
Пан Дмитришин заявив, що в 2015 році всі заходи, передбачені обласною спортивною програмою, були виконані.
Подані і в обласне управління статистики, і в
Така інформація викликала шквал емоційної критики в голови обласної ради ФСТ «Колос» Анатолія Кліша.
Це 20 років тому назад Марія Повх йшла до того, щоб сьогодні стати олімпійкою. Чи Надя Боровська. Тут заслуги відділу абсолютний ноль. Але є розділ фізкультурно-оздоровча діяльність серед сільського населення. Мене сільські люди найняли на роботу на посаду голови обласної ради, тому я буду відстоювати свою організацію. Читаємо. Фізкультурну масову і спортивну роботу серед сільського населення області проводять 7 центрів фізичного здоров'я «Спорт для всіх» у містах.
Ігор Ярославович, яке має міський спорт, центр спорт для всіх до розвитку фізичної культури і спорту серед сільського населення? Найбільш масовими заходами є фізкультурно-спортивні заходи для дітей в зимовий період. Минулому році, шановні колеги, зима була 12 днів, я підрахував. Вам дурять, проведено 134 заходи в області серед жителів села по зимі. І знаєте, скільки прийняло участь? 18 тисяч сільських трудівників. Ну за це треба відповідати, Ігор Ярославович.
Написано, проводить 7 центрів фізичного здоров'я населення, спорт для всіх у містах районного значення. Стосовно тих заходів, які проводяться, вказано, проводиться День здоров'я сільського трудівника, хто ти майбутній олімпієць, де долучався і «Колос», і Національний олімпійський комітет, і інші. Тобто, якщо тут когось випустили з тих організацій, які проводили, я перепрошую, але ми нікого не затираємо і ми нікого не применшуємо.
Чимало запитань до звіту є і у депутатів.
Не уся інформація представлена у звіті. Я, проаналізувавши, можу сказати, що на 75% інформації із звіту не відповідає пунктам програми.
На сьогодні я почув звіт про досягнення волинських спортсменів. Скільки медалей завоювали, скільки то, там, де працює школа вищої спортивної майстерності, спортсмени високого класу, які готувалися 20 років, сьогодні завойовують медалі і більш ні за що не сказано. Скільки проведено спортивно-масових заходів, хто проводив спортивно-масові заходи, цього в звіті не можна. На сьогодні чітко, просто сказано, Волинь добилася таких, скільки завоювала очок на міжнародних, на республіканських змаганнях. А спортивно-масової роботи зовсім тут не показано. В звіті я її не почув. У мене є пропозиція до голови, до комісії, щоб направити до компетентних органів, хай перевірять і звіт, і програму. Якщо є підтасовка документів, хай приймуть відповідні рішення. Якщо ні, а на сьогоднішній день програму просто звіт зарахувати незадовільний.
Депутати утримались від такої різкої оцінки роботи відділу з питань фізкультури та спорту ОДА, але внесений ним проект рішення відправили на доопрацювання. Голова постійної комісії Петро Савчук порадив Ігорю Дмитришину налагодити комунікацію зі спортивними функціонерами області та порозумітися з ними, оскільки спортивні питання останнім часом супроводжуються конфліктами.